Доброго здоров'я і мирного дня, мої підписники і гості, які зайшли на мій канал. Продовжую я посіви. Сьогодні в мене баклажанчики. Баклажанчики всі голландської селекції, всі гібридні, всі до дев'яноста сантиметрів будуть висоту. От, і всі ранні. От. Тільки різні е, по кольору. Ось я підписала баночки, коли я їх замочила. Замочую, беру ватний диск, трошки води, щоб воно ось не плавало. Просто, щоб водичка була, таке змочене гарненько. Потім я закрию кришечками і поставлю десь в тепле місце. Попідписувала я. Ось такий в мене є аритуза, це білий баклажанчик. Потім лейре, це смугастий, і шеріл, це фіолетовий. І ще замочила гіркий перець. Це український гіркий перець, середньоранній сорт. Кущі, я скажу вам, такі в ширину великі і стільки на ньому багато плодів. Так, баклажанчиків я замочила по дванадцять штучок. От, баклажани ми любимо, тому як всі зійдуть, буде добре. І пересажу їх, от коли вони пустять оцей біленький тільки корішок, зразу посаджу в касети. От, і буду тоді вже разом це все показувати. І так, баклажанчики, які я замочила на ватних дисках двадцять сьомого нуль першого. Сьогодні перше нуль друге. Всі баклажанчики до єдиної насінинки проросли, тому я їх всаджую в касети. Всі тридцять шість штучок і проросли буквально за три дня. тридцятого вже були видно ці корінці, але в мене не було часу. Ось тут взагалі доволі довгі вже видно. Ось. Всі я посадила. Ось підписала білий, От. Далі тут в мене ось фіолетових дванадцять штучок. І смугастих касет не хватило, то шість іще стаканчиків. Зараз я їх засиплю, пролью і занесу в свою міні-тепличку під скло. Вже все, я плівку натягувати не буду, просто поставлю міні-тепличку під скло. Потім будемо дивитись результати. Коли касети це такі невеличкі, ось такі, так що там скоро їх придеться і перевалювати. Перевалювати буду п'ятсот грамові одразу стаканчики потім. Ось. Дуже швидко. Я не знаю, може за те, що професійне насіння, це професійне насіння, я не очікувала, що так швидко проросте. Можна було б пізніше. Але хто тільки думає так робити, то дуже, я вам скажу, гарний спосіб. Е, так, на ватний диск, зверху я нічого не накривала, отак ложила, трошки водички ж я вам. Ось. І головне не поставити на батарею, бо зер... насіннячко може, як то кажуть, в народі попурхає, чи як це так кажуть. А я поставила стілець біля батареї і просто поставила отак на стільці ці баночки. Так, так що такі в мене посів баклажанчиків.